Вітаю, вітаю вас на моєму каналі Mincu Lincu. Хотів зробити швидко налиснички, але, на жаль, у мене немає багато молока. А в нас така погода. Така погода. Взагалі, ніби зима, але якийсь дощ падає і, <laughs> і треба йти за молоком у магазин. Яйця є, все є, немає молока. Але хочеться швидко зробити налиснички. Ось так, що буду йти по молочко в бедреночку. Так що зібрався, йду по молоко. Зараз буду робити налиснички, налиснички. Угу. Так, так, так захотілося е, налисників, що навіть забувся, що немає молока. Ну нічого, добре, що магазин недалеко. Так що буду йти. Але дощ такий падає, що просто капець. Просто капець. Йду в магазин. Ось є таке молочко. А черга. А, тут немає черги. Що, купив молоко, щоб ви собі розуміли, літра молока коштує один долар. А я йду додому і так думаю собі, молоко купив, а забув подивитись, чи є борошно. <laughs> Як не буде борошна, то не буде й налисників, бо я вже точно не піду другий раз. Зараз подивлюсь. Ну що, на щастя, борошно в мене є. Зараз я буду вам показувати швидкісний рецепт налисничків. Я, до речі, йду ще зараз сьогодні на роботу, але думаю, мені з всього-навсього зійде півгодини на то все, щоб зробити тісто і аби запекти, напекти тих, насмажити налисничків. Ось. Так що буду показувати, як, що я роблю і з якого тіста, і це, і який там буде йти, які будуть йти там рецепти. Ви не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Підпискою підбадьорюєте мене, що потрібно знімати відео. Так що дивимось. Ну що, починаємо робити тісто. Даємо три яйця. Спочатку буду збивати яйця.
Е, я дав яйця три, півтора ложки столової цукру. Цукор може бути такий, який у вас є. Тобто немає, немає різниці. І пів чайної ложки даємо солі. І це все разом яйця збиваємо до однорідної маси. Коли вже збили яйця разом з цукром, я додаю трішечки порошок для печива. Чуть-чуть, декілька грам. І даємо літру молока на пів кілограма борошна. Це все перемішуємо. Але потрібно все поступово перемішувати, бо багато хто казав там, що налисники дуже погано виходять, там е, не файні. То все, е, ну, все сама суть в цьому, в приготуванні тісті. Принаймні я так читав, я не знаю, я ж не професійний повар. Але коли все поступово змішувати, тоді інгредієнти добре змішуються і тісто виходить хороше. І, ну, і збиваємо оце все. Після цього, як вже збили молоко з яйцями, додаємо поступово борошно, по чуть-чуть, аби в нас не було ґрунтиків, як зазвичай з борошном завжди так робиться. Як якесь тісто робиться, то його потрібно частково додавати, аби добре перемішались ґрунтики. Тобто, щоб не було таких ґрунтиків, бо будуть такі ґрунтики, і коли ви млинці будете смажити, то все буде видно борошно в смажених млинцях. Аби цього не було, то тому потрібно додавати поступово. Я знаю, що е, більшість таких господинь, пані, які там готують вже десять, двадцять років, тридцять років, зараз будуть мене там критикувати, що щось там неправильно, чи ще щось. Ну, Я, у мене досвід невеликий, <laughs> скажу так, от, готую я сам, самостійно, десь вичитаю рецепт, ну і готую, і вам показую, що в мене з цього виходить. Так що, як то кажуть, все робиться е, поступово. Ось. До речі, я скажу, що дуже добре тісто вимішується. Ну і воно якась має бути така хороша маса. Ну, я скажу, що воно досить добре ви... вимішується, бо бачу, що немає таких комків таких, чи ґрунтиків, чи як. Ну, отак от. Ну і цей, а рецепт млинців я залишу під описом. Ось. Тісто я вже майже дозакінчую. Вже все борошно перемішав разом, поєднав з яйцями. То коли вже все поєднали, тоді будемо додавати ще дві столові ложки олії соняшникової. Та, в принципі, я там читав, що олія може бути будь-яка. До речі, де там одна пані, я читав, що вона додає ще вершкового масла до налисників. Ну, мені здається, яйця, масло, то вже занадто так всього забагато. Занадто. Ну і оце все перемішуємо. Тісто зараз буде готове, як я ось це олію ще перемішаю з цим всім, поєднаю разом. Ну і буду починати смажити і вже буду показувати, що в мене з цього вийшло. Так, бомбелики. При... <laughs> Приготувався я до смаження налисничків. Ось. Ставимо сковорідку. Показую, яке вийшло в мене тісто. В мене вже зробилася якась ніч, <laughs> не знаю чому. Сковорідка в мене є ось така, вона є дуже стара. Ну, вона не стара, але вона, як кожна сковорідка, вигорає. У мене є інші, але інші вони дуже погано смажать. А в цій я вже напрактикувався, так що е, в цій краще мені смажити. Так що зараз нагріється сковорідка і я буду смажити.
Ну що, показую, які в мене вийшли налиснички. Тільки в мене не знаю, чому одна сторона бліда, а інша ось така. Я їх буду вже намащувати з вишневим таким джемом. І буду їсти зі сметанкою. Так що ось такі налиснички. Ось такі мої налиснички. Кому сподобалось, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал. Всім добра!